На фасаді ліцею номер один в Івано-Франківську відкрили ще чотири анотаційні дошки, присвячені випускникам, які віддали життя, захищаючи Україну. Захарію Гребенєву, Максиму Гунченку, Андрію Стельмащуку та Тарасу Угеру. Андрій Стельмащук був радіотелефоністом стрілецького взводу військової частини А сорок один двадцять п'ять. Він загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Солодке Волноваського району Донецької області. Матір полеглого героя пані Надія пригадує їхню останню розмову.
Він в мене був сильний, мужній. Він був е, настоящий патріот України. Він не зміг бути осторонь. Він пішов сам добровільно. І останній день, коли приїхав, сказав: мама, я йду попрощатися. І сказав мені слова: мама, ти в мене сильна, ти маєш бути готова до всього і все маєш пережити.
Класна керівниця Андрія Любов Височинська з болем згадує свого учня.
Добрий, гарний, товариський. Він е, певний час був <laughs> моїм талісманом. Про це ніхто не знає. Але ми з ним пересікалися на вулиці Незалежності, бо він йшов на роботу десь в сторону Сахарова і в той бік, а я звідти йшла на роботу в перший ліцей. І я завжди, як тільки ми або на Незалежності, або на Тичини з ним побачилися, я робила висновок, що день буде гарний.
Солдат-стрілець Максим Гунченко героїчно загинув біля селища Красна Гора в районі міста Бахмут Донецької області. Посмертно він нагороджений орденом за мужність третього ступеня та удостоєний звання Герой України. Попри всі труднощі, розповідає дружина полеглого героя Ірина Гунченко, Максим був тією людиною, яка вміла радіти життю.
Максим був дуже позитивною людиною. Як би йому не було важко, він завжди переводив це в жарти, в якусь таку, знаєте, він завжди життя намагався жити легко. І я хочу, щоб кожен із вас розумів, що це неабияке мистецтво, коли в тебе всередині в душі все рветься, а ти просто усміхаєшся і йдеш далі.
Перший ліцей продовжує активно донатити та допомагати Зе Ес У, адже чимало його випускників стоять на захисті держави. Ці анотаційні дошки є ще одним нагадуванням про те, що війна триває, і про ціну української незалежності.
Наш обов'язок – це творити пам'ять. Я дякую всім, хто долучається до цієї пам'яті у різний спосіб. Анотаційна дошка не для рідних. Я завжди про це кажу, тому що, вибачайте, рідні, але ці дошки для нас.
Для учнів, батьків, вчителів, які кожного дня будуть приводити дітей, будуть бачити ваших рідних і якою ціною дається український прапор, українська мова, українська незалежність.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».